Великий вибух виник внаслідок введення стрижня в українську літературу. Незвичайну двосторонню книгу, яка описує портал у паралельний світ, кохання, бійки, погоні, стрілянину, подорожі в часі та космічному просторі, представив на книжковому ярмарку «Медвін» журналіст Дмитро Бєляєв.
Власне, і «Великий вибух» і «Стрижень» – це дві повісті, два романи, як хочете, так і назвіть, репортаж, фантастика, але дві повісті про одне. Написані двома різними людьми, які опинилися в одній і тій же ситуації.
На обкладинці книги «Великий вибух» зображено таємничу галактику, яка несподівано перетворюється на двох закоханих. Вони сплелися в обіймах та летять у безмежному космосі. Автор повертає книгу на сто вісімдесят градусів, і ми бачимо назву «Стрижень». Під реалістичною картиною юнак затуляє дівчину від земного вибуху, що нагадує схід сонця над річкою. Роман «Великий вибух» – можливість подивитися на прихований світ очима телеоператора. А «Стрижень» – фантастичний репортаж телеведучої, який багато в чому не збігається з першим романом, хоча й описує ті ж самі події. Перегляд такої книги нагадує комп'ютерну гру, бо читач і сам стає активним учасником процесу розгадки найвідоміших таємниць. Автор попереджає, що наслідком прочитання книги стане здатність бачити і аналізувати реальність, якої не помічають інші – паралельний світ навколо нас.
Чому потрібно читати дві? Тому що це як стереокартинка. Якщо ви прикриєте одне око, ви побачите плоске зображення. Якщо ви відкриєте обидва, ви побачите стерео. Об'ємне зображення. В житті так. Якщо ви вислухаєте тільки одну людину, одну думку, ви можете скласти неправильне уявлення або про подію, або про те, що ви бачите.
Автор познайомив читачів з колективом, який працював над книгою, літературними редакторами Ольгою Сільченковою, Оленою Питайчук і Валентиною Яковенко, відповідальним редактором Ольгою Смик і художником Олегом Компанцем.
Дима принимал активное участие в концепции оформления книги, и э, можно сказать, что внешний вид книги является э, совместным решением. Заслуга, очень большая заслуга в оформлении книги самого Димы, чего, о чем он не сказал.
Я спробувала це трошки обіграти, представити, і воно дійсно, що коли поду- прочитаєш книжку, то хочеться подумати, як же було насправді, де ж там було, і десь, розумієте, ніхто крапки не поставив.
Я рада, що я брала участь Приєдналася до роботи над цією книжкою. Нарешті ця праця вийшла в світ, і я рада, що люди дізнаються про неї, про цю працю і знайдуть для себе, відкриють новий світ, паралельний, не один.
Книга видана у видавництві братів Капранових «Гамазин». Придбати її можна в інтернет-магазині. От є такий магазин «Всі книги». Є інші інтернет-магазини. Якщо набрати в інтернеті «Великий вибух стрижень» три слова, відразу побачите. А інший шлях – це піти в книгарню «Є», Криївка, Смолоскип. У цих магазинах ви також, запитуючи, зможете знайти цю книгу. Дуже вдячний видавництву, також виставці «Медвін», на якій я зараз презентував цю книгу, які надали мені майданчик для того, щоб я міг поспілкуватися з читачами і з відвідувачами виставки.